Бути зразковим вчителем – це дар від природи. Дуже важливо вміти цікаво та доступно доносити знання до учнів. У свято робітника освіти найкращих педагогічних працівників позашкільних, дошкільних, загальноосвітніх навчальних закладів нагороджували грамотами Центральної міської районної міської ради, управління освіти і науки та відділу освіти виконкому. Привітала вчителів голова Центральної міської райради Ірина Салтовська.
Приймайте ці найщиріші вітання від наших керівників як міста, так і області, від себе особисто, від всього депутатського корпусу, від членів виконкому, які є керівниками великих підприємств саме нашого району. Я хочу вам побажати самого головного в нашому житті – це бути щасливими. Я хочу побажати, щоб ваше натхнення педагогічне ніколи вас не покидало. І що той фундамент, який ви сьогодні закладаєте в наших дітей, повернувся до вас сторицею. Мені дуже хочеться побажати, щоб ви завжди повертались в теплі оселі, щоб вам завжди посміхалися ваші діти і онуки, щоб у вас були дуже щасливі сім'ї.
Між церемоніями нагородження педагогів та гостей розважали танцями та піснями. На свято запросили ветеранів праці освітньої галузі, яким за підтримки виконкому молоді вручали подарунки та квіти.
В этот день всегда думаешь, что жизнь прожита не зря, что очень много души и сердца отдавал детям, и теперь приятно, когда они тебя с радостью встречают, рассказывают о своих успехах. В этот день хочется пожелать учителям всем, действительно, это люди от Бога, и чтобы Господь всегда их хранил и помогал им в их работе и в их жизни.
Сьогодні вчителі нагороджувалися за свій вагомий внесок, але кожен педагог повинен з року в рік працювати над собою, щоб досягти більш досконалого викладання.
Педагог должен в первую очередь любить свою работу, любить детей и то дело, чем он занимается.
Как по себе чуть сужу, немножечко строгий, в то же время должен принимать и понимать свои минуса, принимать ошибки, учиться не переставать.
Дети всегда очень четко чувствуют, любит их учитель или нет. Если будет любовь, очень много проблем уйдет. Ну а чему учить детей? Я думаю, что всем тем ценностям, которых нас учили наши учителя, любить семью, любить родину, любить город свой, работать, учиться для того, чтобы потом на благо Родины, на благо своего города, на благо своей семьи работать.
Давайте ж привітаємо та подякуємо всім вчителям нашого міста за їх непросту та важливу працю, терпіння та за здобуті знання.